У горизонтальному провіднику масою два грами проходить струм силою десять амперів. Модуль індукції магнітного поля, за якого сила Ампера врівноважує силу тяжіння, дорівнює двадцять мілітесла. Яку довжину має цей провідник? Лінії магнітної індукції розташовані під кутом дев'яносто градусів до провідника. Пишемо умову. Яким же чином нам знайти з вами довжину провідника? В умові завжди є підказка, яким чином почати діяти. В даному разі я б хотіла, щоб ви звернули свою увагу на ці слова, що сила Ампера врівноважує силу тяжіння. Це говорить про те, що у нас є ось така рівність. Сила Ампера дорівнює силі тяжіння. Давайте їх розпишемо і побачимо, що у нас вийде. Зрозуміло, що якщо ми їх розписали, можемо їх тепер прирівняти згідно цієї умови. І звідси виразити L. Залишається лише підставити. Оскільки всі дані у нас є, літера G у нас завжди відома, прискорення вільного падіння, синус альфа в нашому разі, оскільки кут дев'яносто градусів, буде дорівнювати одиниці. Залишається у нас ось така формула M G на B I. Залишається лише обчислити. Бачимо, що у нас відбувається скорочення. Бачимо, що у нас відбувається скорочення і цих двох чисел. Тут залишиться нуль цілих одна десята. Таким чином, нуль цілих одна десята. Розуміємо, що маємо отримати метр, оскільки ми шукаємо довжину, але потрібно її отримати зараз за рахунок цих одиниць вимірювання. Отож, кілограм на метр за секунду в квадраті – це є не що інше, як за другим законом Ньютона. Пам'ятаєте, другий закон Ньютона, сила дорівнює ем а, тобто ньютон, тобто ньютон дорівнює кілограм, ось він, маса – це кілограм, а прискорення – це метр за секунду в квадраті. Таким чином, ми бачимо з вами, що тут в чисельнику у нас вже є ньютон. Ньютон поділений. Тепер Тесла. Тесла, пам'ятаємо, що це у нас ньютон поділений на ампер помножений на метр. Множимо на цей ампер і бачимо, ньютони скоротились, ампери скоротились, приділені на дріб, він перевернеться і метр залишиться у нас ось тут.